Всім привіт, з вами завжди Василь. Просили знімати частіше, буду намагатися знімати. Сьогодні, до речі, у нас прийшла посилочка, вона буде допомагати нам знімати. Поки що сам я її ще не, не бачив, тобто щойно забрав тільки з нової почти, треба буде розпакувати. А зараз гарна новина, подзвонили мені з автосервісу, що все, сказали, приїжджай, ластівку свою забирай. Тому зараз е, йду, підходжу вже до ес те о, забираю машину. Треба помити, бо ну, зараз погода чудова, до речі, бачите, яке сонце. Та на вулиці реально двадцятка, це ну, градусів це сто відсотків. Е, Вчора, до речі, варили уху, відео ви бачили, класно. Сьогодні вранці навіть я також е, снідав нею, тому так. Зараз йдемо, забираємо машину та їдемо мити. Так, ну що, друзі, ключі забрали, грошики віддали. Зараз трохи в долгах, але то нічого. Е, сонце, фасади, значить, будуть у нас, буде робота, буде все добре. Зараз тільки попередили, що кататися не можна, тому що треба зробити розвал сходження. Так, зараз ось така вона у нас замурзана, грязна. Все стойки вкруг, все нове, ароматизатори нові, шарові на, на кінечники все нове, в принципі. Е, і саме головне, що зроблена рульова рейка. Треба вже і хімчистку в салоні зробити. Ну як, самостійно, звичайно, що. Так, показую, що бензина нема. Ух ти, ляй. Бензина нема, да. Ну. Можливо, хлопці кудись їздили кататися. <laughs> Жартую. Ладно, все, їдемо. Або мить, або на розвал сходження.
Друзі, а прийшла мені ось така прийшла мені посилочка. Зараз будемо розпаковувати. Хто гадає, що це таке, ну, скажу одразу, це для того, щоб вам було краще дивитися Василя влоги, та як він варить шурпу, уху та і робить фасади. <laughs> Друзі, ось що я собі придбав. Тобто замовив в інтернеті ось такий, це китайський, не знаю, одноразовий, на пару раз, ну хватить. Це ж такий штатив для телефону. Тобто ставите ось сюди телефон і все, він знімає, як Василь варить шурпу або як Василь клеє мінвату, щоб людям було тепло. Тому ось так. Така довгоочікувана річ. Не знаю, чому я е, її ще не купив собі, коли був вдома, коли знімав поросят, там все, всі які операції робив, всі уколи. Я постійно телефон там ставив, відрами підпирав, коротше, е, видумовував там, що тільки шлакоблоком підпирав, кирпичами. А тут якось е, Дімон каже, це як його, е, чому ти собі не замовив штатив, тобто, ну і в руках тримати не треба, і можеш сам знімати, ні до кого не звертатися, щоб хтось тримав, тебе знімав. Думаю, о, та й правда, зайшов в інтернет, ось такий самий дешевий знайшов, заказав. Ну, понятно, що воно він довго не прослужить, тому що він тут двісті грам у ньому, але, в принципі, на пару відео засняти та й хватить. Тому так, потрохи, отак ми такими справами займаємось. До речі, е, будемо скоро їхати на роботу, дай Бог, тому не пишіть, що ледарі, шукаємо роботу, начебто знайшли, тому все. Е, зараз, можливо, зараз щось будемо робити цікаве далі. Поїхали. Бачу, люди також вже хтось приїхав на скутері. Ну, вже, в принципі, сезон мотоциклів. Ух ти, волейбол грають. Уже тут волейбол грають. Коротше, це як його. Тому ми зараз тут паркуємось. Десь ось тут. Під стовба. Ось сюди. Трохи не вписався. І сюди. Все, друзі, ми приїхали. Шкода, що це як його лід не розстав. Ми, мабуть, зараз і скупнулися. Реально так хочеться якось вже пірнати таку крижану весняну річку. Так, друзі, ну що, приїхали ми вже на це місто, де вчора відпочивали. Спитаєте ви, чому ви так постійно відпочиваєте, жируєте? Тому що це останній день, як ми, ну, дай Бог, безробітні, тому виходимо на роботу, то треба на останніх нам відпочити, набратися сил, бо потім цього вже не буде. Тому зараз приїхали, знову погодка сьогодні ще краще, вітра взагалі немає, на, на, на градусники плюс двадцять два градуси на сонці, це просто капець. Сьогодні ми будемо варити куліш. У нас раніше В селі на свята завжди постійно варили куліш, тобто це йде в нас пшено, пшено і плюс тушонка. Знаєте, чому, що, що смішно, що вдома тушонки цієї е, лишилось там, я не знаю, банок сто, мабуть, в підвалі стоїть, а тут ми її купували за сто п'ятдесят гривень за одну банку, тобто така ціна. Тому зараз розпалюємо багаття та будемо е, щось готувати. Поїхали. Першим ділом розпалюємо. Та не бійся, воно швидко не горить. О, пішло, да? Все, а я займаюся підготовкою. Зараз е- підмиємо казанчик, тобто все-таки взяли ми тут що ще взяли? Взяли ми тут ще риби, ось такого зараз також. Ну і все, в принципі, ось пшено, риба, дрова та працюємо далі. Ось цікавий момент був, вже розпалили ми, коротше, е- вогонь. Дімон каже, давай вже, давай, діставай вже котелок став, вже час ставити. Я оп, а котелка то ми не взяли, це капець, реально, блін. То, а дрова в нас було, типа, чотири дровняки лишилось з вчорашнього дня, а вони вже горіли. І, типа, якби ми їх потушили, то потім вже б не розпалили, бо в нас немає рожа і бумаги немає. То, коротше, Дімону кажу, чи Дімон каже, ти їдь, швидко вертайся за котелком, а я піду зараз в посадку, побіжу, ще дров назбираю та буду все время топить, топить, топить. То ось приїхали, коротше. І цей, якраз я поставив котелок, все. Атмосфера така шикарна, люди там в волейбол грають, хтось фотографується з лебедем. До речі, щось сходяться і сходяться вже багатенько так. Але, я ж кажу, бачите, це тільки початок, а вже люди, ну, типу, збираються. А тільки-тільки весна ще не настала.
Хорошо.
Да.
Да.
Бачу, практика гарна, да?
Що вже ні.
Так, друзі, дуже зручно з цією, е, з цим, як його, ну, з цією підставкою. Реально так себе чувствуєш. О, закипає. Можна вже сипати, в принципі. Ось так. І будемо зараз помішувати. Вона прокипить, покипить, а потім вже будемо додавати тушонку. До речі, так, сміття не викидайте. Сміття ми збираємо постійно. Тут також не палимо. Ми вчора забрали та повезли його. Ну, по, по путі, коротше, вивезли в смітник. Тому так. Люди, до речі, вже е, купаються, по пояс заходять. Ми зараз теж з Дімоном, мабуть, заліземо так, пройдемось трохи. Реально хочеться так якусь атмосферу таку літню е, відчути. Тому так. Відкриваємо, друзі, тушонку. У нас тушонка, е, як це, теляча чи що це? Говяжа, коротше, щось типу того. Свинячу не стали брати, дуже жирна. Хотіли курятину, але курятини не було. Да. Мене кажуть, погано видно. Тому ось так відкриваємо. Ну, пахне добряче. Я думав, що говяжа. Ні, запах, запах реально, друзі, бачите, який. Е, до речі, в чому діло, що коли я повернувся з Чехії, і одразу, ну, я був в Чехії, і мама казала, що у нас у них іде гуманітарка, там військові дають, видно мене? Да. Військові дають тушонку, тобто, і я так дуже хотів тушонки дуже сильно, тому що в Чехії вона була якась така дуже несправ... несправжня, вона була реально несмачна. Я хотів настояще справжнє українське. То вернувся додому, одразу накинувся на цю тушонку, дуже багато з'їв і з неї і отравився дуже сильно, то після того я взагалі не мог їсти тушонку, навіть коли мама додавала борщ або суп, я не мог цього їсти. Ну, зараз вроді нормально, вже, вже забув, як то що. Пахне реально прикольно. То, в принципі, одної баночки нам хватить, тому що нам на двох чоловік там, ну, мало каші, то вирішили одну баночку так тушоночки бахнути туди. Тому все. Поїхали. Так, друзі, пішла наша тушоночка. Опа. Ось така красота. Вже апетит розігрався. Зараз у людей також розіграються, люди ходять вже так косо поглядуть на нас. Ех, зараз сюди ще піде зелень та спеції. Далі, друзі, у нас іде вже отака зелень. Тут у нас цибулька і е, укропчик. Дуже таке пахуче все.
Ах, може такою весною запахло, як Дімон нарізав щойно. То пахне капець, як класно. Спеції у нас це зараз покажу. Ну, в принципі, все те саме, що в уху, але щось може трошки лавровий лист обов'язково, без нього нікуди. Щось та воно своє та й дає, сто відсотків. Ось так кидаємо лавровий лист. Так, далі у нас іде після нього. У нас іде петрушка. Трошки-трошки. Також для запаху, для вкусу. Петрушка. Після петрушки у нас іде цибуля зелена сушена. У нас є і свіжа, але сушена також не завадить тут. Потім у нас іде суміш перців. Також, щоб була така перчина. Ну і сіль. Сіль, сіль, сіль. Без сілі також, без солі нікуди. У нас вже пакетик дирявий. Так раз. Звідки воно сипеться. Ну, а там вже далі хто захоче собі добавить, скільки треба. Тому ось так. Все, в принципі, на цьому вже закінчуємо. Вже нічого додавати не будемо. Вже включимо, я буду насипати. Так, ну що, друзі, типу, вже все готово. Ось така краса. Хтось там в волейбол грає, а хтось буде зараз їсти ось таку смачнющу кашу. Пахне, ах, на весь пляж пахне. Тому не забувайте лайк, пишіть коментарі, подобається вам таке взагалі чи ні, бо в других варіантів немає що знімати. Ну, в принципі, я розумію, що типа більш моїх підписників, більш моя аудиторія, типа, настроєна на сільське домашнє господарство. Я також на нього настроєний, але зараз така ситуація, я роблю так, як краще мені, так, як підказує мені, типа, серце. Типу, розумію тих людей, яким це не подобається, але, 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 але робити більше нічого. Чому я знімаю цей канал, чому я продовжую знімати відео, тому що я впевнений, що все ж таки колись я повернусь до своєї діяльності. І зараз, щоб не втратити людей, щоб хоч якась аудиторія бачила, що є активність на каналі, тобто трималася, бо потім, якщо забросити канал, то багато людей відпишеться і повністю забудуть про Василя. Тому намагаємось якось триматися. Ось так уже стільки розстало, там вон утки ходять. Люди заходять, прямо ось, ось там прям ниряли сьогодні. Ну, тобто там по коліна води максимум, але ниряли. Ось така краса. Тому так, не забувайте лайк, підписку, обов'язково коментар, а ми продовжимо відпочивати далі, поки є на таке можливість. Ну, є на то можливість. Тому всім пока, всім миру над головою. Бережіть себе, бережіть друзів та, та все буде добре.